В експозиції роботи фотографів віком від дев'яти до вісімнадцяти років. Одна з авторок Дарина Ліхолат займається в студії два роки. Говорить, що свою серію знімала посеред дворів багатоповерхівок.
Ми прагнемо всі бути свободними, вільними, але у нас є деякі рамки, які нас обмежують.
Ще в одної авторки, Віолетти Тешлівої, також ідея виникла спонтанно.
Я гуляла на вулиці і е, побачила е, будинки, а там е, хмара. І е, там у неї е, посередині була така чорна як пляма, і е, мені нагадала це ніс, і я е, захотіла це е, сфотографувати. Я хотіла е, передати радість і те, що е, з е, звичайних хмар можна зробити е, щось цікаве.
Тетяна Уварова теж займається у студії два роки. Цьогоріч головною героїнею її фотографії стала цибулинка.
Це була задумка, що е, одна, е, одна цибулинка є красива, яскрава, а друга вже е, опавша та така собі. Вони різні, але теж можуть, мають право існувати та бути рядом.
Світлини розмістилися у фоє обласної наукової бібліотеки. Керівниця фотостудії «Ми» Любов Безпалова каже, ця експозиція для них свято, бо через карантин виставка перша за два останні роки.
Головна ідея – показати, що ми взагалі радіємо цьому життю, що б не сталося. Кому що подобається, той, той знімає. І портрети, і натюрморти, і жанрові фотографії, і навіть серії вже доросли деякі дітки до того, щоб зробити серію робіт, наприклад. Це дуже складно.
Тут також представлені роботи двох проєктів. Один з них реалізували спільно з Миколаївською студією «Фотокрок», інший – у співпраці з моделями місцевого професійного училища.
Ці роботи – це життя, наше життя. Ось тенденції. Вони вихоплюють своїм об'єктивом такі кадри, які не помічають дорослі люди. Люди не всі помічають, а молоді аматори, фотоаматори бачать усе.
Дитячі фотографії, вони завжди особливі, у них своє бачення, яке, ну, дорослому не завжди зрозуміле. І тому, можливо, хтось може і не зрозуміти дитячий погляд, але Любов Миколаївна, керівник фотостудії, завжди підтримує в усіх починаннях наших дітей.
Ознайомитися з експозицією «Радість буття» можна до двадцять сьомого липня.